Чи впливають здобутки випускників на привабливість навчального закладу?
Так, звичайно, у нас наш найбільш успішний випускник нашого університету, міністр фінансів Сергій Марченко, це є якби сучасним обличчям нашого випускника. І наші студенти, от один студент першого курсу магістратури зараз працює в Міністерстві фінансів. Він каже, от Сергій Михайлович захотів бути міністром фінансів, я теж в Міністерстві фінансів хочу отримати певну свою кар'єру. І це відображається на бажанні студентів не тільки навчатися, а й шукати себе як майбутнього професіонала на різних напрямках. Так, студенти досить і абітурієнти, вони запитують, а хто у вас з видатних випускників, де працюють. І в профорієнтації ми це ж завжди використовуємо такий елемент, що ось дивіться, є заклад, заклад готує фахівців, і ці фахівці здобувають ось такі професійні компетенції, які дають можливість формувати цілу державну політику. Тому це дуже хороший інструмент, і в нас вся інформація пропала, згоріла по випускниках. Ми не володіємо повною інформацією, де зараз працюють ті чи інші випускники. Ми зараз зробимо такий зріз, будемо організовувати таку комунікацію між тими, хто вже випустився, хто здобув певні здобутки ну, скажімо так, на своїй професійній кар'єрі, і студентами, щоб можна було б орієнтувати їх. От дивіться, чого люди досягають, будь ласка, вчіться.